О, дуже гарне запитання. Пробу... Так, вітаю. Пішло пробудження декілька місяців, все чудово, і раптом загострення у всіх хвороб абсолютно різних, і це якийсь іспит. Як правильно на це реагувати, далі працювати над собою і лікуватись? Дуже гарне запитання, дякуємо, сонечко. Значить, дивіться, те, що я казала, світло все проявляє. Ви пам'ятаєте, що для того, щоб щось трансформувати, має все вилізти. І це дуже класно, дуже хороший знак, коли все підіймається і вам показують боженьке світло, над чим працювати. Все. Ще більше, коли я завжди, знаєте, як своїх учнів вчу, ти в трансформацію ще сильніше повзи до Бога. Тобі погано, ти там, я не знаю, все з тебе лізе прекрасно, ще сильніше повзе. Тобто, навпаки, ще йти більше, більше до світла, щоб швидше воно трансформувалося і випалювалося, а не втікати від нього. Це дуже хороший знак, коли підіймається все. Бог дає можливість це трансформувати, змінити. Так, на перших порах це так важкувато. Ну, з мене так конкретно, скажімо так, локаційно, трансформаційно вилазило на протязі сіми років різні, різні, там то, то, то в загострення йшло. Ну, це не постійний процес, це коли йдеш в трансформацію, тільки йдеш на якийсь новий щабель, на рівень свідомості, раз, далі щось вилазить. І, і це дуже класно, це просто божественно, неймовірно, тому що це можна побачити і змінитись. І, і воно трансформується назавжди. Тобто в чому божественність переходу і трансформації? Це не про лікування, знаєте, що все залікував і все, і, і хворий помираєш. А це про те, що ти змінюєшся всередині, змінюєш свою свідомість з Богом, трансформуєш на фізичному рівні, тобі Бог дає інструменти для допомоги, для трансформації, але все основне відбувається наверху. Тому що основна робота – це є свідомість. Ми свідомість, ми енергія. Я ще раз хочу вам нагадати про те, що немає в цьому світі нічого важливішого, <coughs> ніж працювати над своєю свідомістю. Тому що наша свідомість, наша душа, підсвідомість проявляють нашу реальність. А ми що робили? Навпаки. Ми фізично там підлатали, там і там концентрували свою увагу, і там віддавали свою енергію, замість того, щоб звернутися вверх, з'єднати своїм вищим тілом, побачити, що треба змінити, і працювати, трансформувати. Це дуже важливо, мої сонечки. Тобто змінити фокус з проблеми, так, так називаємо, бо то не проблема, це тільки наслідок. Наслідки забирати немає сенсу, якщо ви не змінюєтесь. От і все. І головне – радіти трансформаціям. Це я вас так само багато років вчу. Радіти трансформаціям, коли все підіймається краса.